З чого поставити колеса на мотоблок? Часто питаються, з чого в мене ці колеса і які розміри. Дивіться, у мене на більшому старому мотоблоці більші колеса, на меншому менші, але все одно вони будуть більші за рідні. Зараз показую розміри. Дивіться, оце американська резина, I T P називається, можете погуглити. Показую розмір. Зараз розкажу розмір, розкажу всі нюанси. Розмір видно тридцять на дванадцять на дванадцять. Тобто тридцять дюймів висотою вони. Висотою вони сімдесят п'ять сантиметрів у мене. Але вони, ці конкретно на цьому мотоблоці у мене стоять на, на квадриковських дисках. Якщо ці колеса ставити на оцевий мотоблок, тут можна на рідних поставити. Того що оцево ще старих мотоблоків, тут полуосі вузькі, сюди не можна ширші поставити, бо місце, де вони будуть терти, це тут того. Бачите, де ковпачок сцеплення. Якщо вже брати оці во нові мотоблоки, такі оперчики, вони тут полуосі ширші, сюди колеса влазять отакі во на рідні диски. Тут дванадцятий радіус, можна їх ставити. Далі по цих колесах це теж американські карлісли. Ось, Made in U S A, видно? Та не важно. Так, дивіться по розмірах. двадцять шість на десять на дванадцять. Мені тут були в коментах якісь люди умнічали, писали, що це во передні колеса, а задні ширші. Ні, народ. Оце якраз задні колеса, просто диск їх зжимає. Передні йдуть розмір двадцять шість на вісім на дванадцять або двадцять шість на дев'ять на дванадцять. Задні колеса від квадрика двадцять шість десять дванадцять, двадцять шість одинадцять дванадцять. Ну це якщо двадцять шість. Якщо вже отакі от тридцяті здорові йдуть, там вже йдуть, ну це індивідуально треба підбирати, дивитися розмір. Ну суть в тому, якщо у вас старий мотоблок з вузькими полуосями, самі широкі колеса, які у вас підуть, це десятидюймові, двадцять шість на десять на дванадцять. Я пробував ставити двадцять шість на одинадцять на дванадцять, воно вже тре, треба отакий широкий. Я сам колись ці колеса продавав, але зараз, відколи почалась війна, вже їх не провозять, їх колись за границі возили, автомобільні возили, ще захвачували отакі від квадрика. Раніше було, зараз цих коліс вже немає, того не знаю, напевно, до кінця війни вже нічого не буде. Можете шукати на Оліксі, дивитися, може хтось від квадрика продає. Но якщо берете, дивіться, є багато всякої китайської ширпотреба. Дуже бажано брати, якщо хто хоче, отакий, отакий протектор запомніть. І називаються Карлісли. Це во самі класні колеса. Ось Карлісли ю ес ей. Того, що навіть оці во здорові взяти. Якщо брати чисто склад резини, отут ці колеса м'якші і вони дуже класно гребуть. Так що по проходимості оце во набагато лучші за рідні і за всі остальні. Може хтось сказати, що тут протектора нема, ще щось. Я вам скажу, на таких колесах протектор не саме важне. Тут важливо склад резини. Отут він реально дуже класний. Ну, якщо ще хтось щось когось цікавить, питайте.